Лис. Ще день такого сонця, і можна буде спати в лісі. Попереду, в кінці березової алеї, вертаються з нічної роботи на Глеваху дві жінки. Поволі обходять понад край глибоку калюжу, і одна таки оглянулась. Хтось знов понуро плентається, чужий, але ще далеко. Раптово сходять у бік на галяву, торішню траву і, засміявшись, нижче приклякла на коліно, піднесла до ока щось темне і подивилась на високу, біляву, ще молоду розстібнуту на сонці. За звислими аж до землі ліщиновими сережками не видно більше нікого. Вже не бояться, як тут закричати, то з крайнього двору почують. Важкі червоні кури кубляться у кущах, випорпують у глиці глибокі вирви. Учора, як мурашник при дорозі, хтось кинув щось. Ведмедя чи пса, якусь плюшеву цяцьку, і ще видніється вухо. Решту вже засмоктали. Знову хтось ворожить. Я бачив недавно тут розтрушені клаптики чийогось листа чи угоди. Роздерті дрібно-дрібно. Так яструб учора на галявині потрошив щось мале, любуючись пізнім білосніжним пухом. Учора вийшов на згарище. Все вже пригасло, лише з одної купини курилось. Довкола звуглені сучки хрумтіли, як попечені собачі ребра. Я підійшов. В обвалену вирву очманілі мурашки падали і падали. Здавалося, з усього лісу стягували до себе жар. Поволі розгріб зверху попіл, засунув усередину руку і там, між обірваних волокон, намацав притихле ще тепле серце. Знову самогубство. Мені здається, хтось у Києві на другому кінці лісу знову ворожить. Я повертаюсь звідти мертвий. На вулицях частіше бачу неживих. Подаю руку, мені всміхаються мертві очі. Відсуваються в метро трохи вбік і разом перепливаємо велику воду. Лише зблисне на горі лавра. Раз на 4 дні там ночую, а вдень гуляю в монастирськім саду. Комусь, видно, не подобається, що я топчу над ближніми печерами молоду траву. Певно, ті дві жінки так і подумають. Якийсь чужий завмер над мурашником і ворожить недалеко від тої глибокої калюжі, як і ти на Глеваху. Що можна ще подумати? Що він шукає ті давні гори, чи хоч тіні тих гір? Малим до них було недалеко, в ясну погоду їх було видно, трохи темніше за хмари. А як смеркало, в однім і тім самім місці над ними спалахувало щось більше за зірку.
Казали, що там день і ніч горить. І якось вибрався сам і зайшов надвечір у густіший ліс, між молодої вільхи. То вже був чужий ліс. Я роздивлявся і не міг пізнати, починалися мочари. Усе чуже. І десь, може, за 20 кроків перед собою, за вільхами, побачив голого чоловіка. Старого і колись, видно, повного, бо шкіра звисала на ньому. Він сидів у мурашнику на високій купині і дивився якось убік, на кущ, трохи виріченими очима, скривив губи, але ніби всміхається. Обвислі груди були вимащені якимось слизом. А на лиці свіжий, майже дитячий рум'янець, може, сп'янів від мурашиного оцту. Мені здалось, він може вбити, як почує, що хтось підглядає. Підглядає, як стає молодим, і я кинувся назад, о, знову зграя червоних англійських курей заходить сміло між сосни. Все глибше і глибше. Жуки в гарячці вивалюються з горла, очманілі по зимових печерах черви ще довго звиваються у кишках. Лише зблисне піняча шпора у мокрій ямі, а так хотілося десь тут полежати на сонці. Дивно, вони нічого не бояться, їхні півні закликають далі і далі. Але тепер, якби хтось побачив мене тут, за сосною, що б подумав? Чого він тут ховається? Ще один втік. Втік звідти, ховається зарослий по лісі і зголоднів. Через окіп, що символічно відгороджував своїм насипом ліс від людей, повагом перебралися дві білі, роздуті на вітрі. За ними, позіхнувши, вийшла із залізної брами розповніла жінка у попелястій пуховій хустці. Зішкрібує граблями землю, несподівано підняла голову у мій бік і вишкірилася до лісу. Голосно чмихнула, відганяючи когось від себе. Спалахнув старий бур'ян, дим заслонив її двір, і тут недалеко з-за диму на насип вийшло щось. Тонче, але вище за курку. Видовжений якийсь сизозозулістий павичик. Але хвіст не тягся по землі, а стримів, як тупий саморобний ніж. Він заглянув через сухі дерева, і наші очі зустрілись. Ніжне, ясне підгорля ворушилось у вітрі. Пух довкола округлого дзьобика, щось схоже на заріст під носом у хлопця. І відразу опустив голову, розглядає під сосною молоду траву, нагріту сонцем бляклу глицю. Я стріпнув мокрі, кислі долоні від мурашок і поволі піднявся. Уже не мав що робити тут, над цим мурашником, у тіні за деревом, що пахло морозом.
Я відходив далі, глибше, не відриваючись від тої освітленої галявини, де похитувався його хвіст, і знов піймав його погляд, ясний, як сльоза. Він удавав, що не бачить її, ніби щось ковтає ослаблим горлом. Заяскрізь лісовий агрус, довга ожина ще гола й холодна, може, глибше туди, ближче до боярки, по ямах ще закляк сніг, хоч там, де він пасся, мали, здавалось, уже розцвісти суниці. Там далі соковитіший давній справжній ліс. Я заплющив очі і тихо відходив, але він не йшов за мною далі. Може, боявся тіні.